Будемо просто зараз говорити з Юрієм Прозоровим, головою правління центру C M D Ukraine. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Отже, як я вже сказав, сто днів уряду Володимира Гройсмана. Зараз говорять про те, що є головна болісна проблема, що в Кабміна немає тих голосів у парламенті для ухвалення там першочергових рівнів для того, аби перезапустити, так би мовити, економіку, дати їй новий старт і так далі. Оцініть, будь ласка, плюси і мінуси цього Кабміну. Що вдалося за сто днів? І чи сто днів дійсно достатньо для такого, ну, об'єктивного оцінювання?
Питання ста днів – це прийшло до нас від американської політичної традиції. В нас цикли дещо інші. Ми живемо від сесії до сесії парламенту або від прийняття бюджету до бюджету. Перші сто днів,
Як студенти прям.
але ж це питання стосується мільйонів громадян нашої країни. Тому я можу розбити три блоки, що вдалося уряду, що не вдалося і що ще буде треба робити в цьому році до прийняття нового бюджету, щоб переломити. Вдалося, від, на відміну від уряду Яценюка, те, що він все время відкладав, це тарифи. Тобто тарифи відкладалися двадцять п'ять років, ніхто не боявся братися за два питання – за пенсійний вік і за тарифи.
Єдина ціна.
Володимир Борисович Гройсман, керуючись, що Міжнародний валютний фонд і виконання його вимог перед Україною – це практично і є програма дій уряду, він пішов випереджаючими темпами на це вирівнювання тарифів. З моєї точки зору, і те, що багатьох аналітиків, які є енергетичні та галузеві з газу та вугілля, питання Роттердам Плюс – це була велика похибка. Також
Це щодо закупівлі, просто я нагадаю, що закупівлі вугілля на окупованій території, де імпортна ціна на газ і ще й транспортування туди ж на додачу докладено.
питання не тільки з окупованої території, чи як до нас попадає там юарівське вугілля. Питання в тому, що чи буде якісь варшавські хаби, чи центральноєвропейські біржі. Питання в тому, що орієнтуватися на те ціну, яка є за кордоном, яка працює в інших умовах, в інших економічних засадах, дає е, не такі, як в нас, доходи населення, занадто рано.
Угу.
Також питання е, газу власного видобування, яке багато-багато років було і одним з самих корупційних, І одним з самих заробляних для того, щоб хто є в цих схемах. Також новий прем'єр пішов достатньо сильно в цьому напрямку. Ми побачимо, як буде це в осени сприйматися населенням.
Єдина ціна, ви маєте на увазі?
Так, бо е, багато є ті, хто називають популістами, що єдина ціна – це невірно, що потрібно.
Що у всій Європі і у світі є різні ціни на газ для населення, для промисловості.
Е, це є так. Бо, е, з моєї точки зору, всім видавати одинакову ціну не потрібно, потрібно е, все ж зробити питання оптових цін та роздрібних цін. І питання для промисловості. Бо Володимир Борисович поставив собі задачу, що розвиток промисловості та нарощування експорту – це є одним з таких нових, те, що є в його програмі уряду, на відміну від другого там, чи першого уряду Яценюка. Але факти показують, що експорт з України за п'ять місяців впав на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка в порівнянні з минулим роком, з таким же періодом.
Угу.
Тобто нема зростання експорту навіть у тих умовах, коли запрацювала зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми підписали, також це в, у спадок достався пану Гройсману від минулих урядів зону вільної торгівлі з Канадою на минулому, позаминулому тижні. Це також є так дуже велика підтримка, але не зростає експорт.
Джастін Трюдо, коли підписав. Угу.
В нас падає експорт, ті частини, які закрилися для нас. Ми не переорієнтувалися достатньо на європейську спільноту, і в нас тільки ринки третіх стран, вони мало платоспроможні без просування експорту.
Але ж там є квоти просто, які ми швидко вибираємо. Ну, а квоти потім не збільшуються.
І питання, хто підписував?
З В Т ви маєте на увазі з Європою?
Так? Хто поніс на це відповідальність? Чому ці квоти? Чому такі переходні періоди? Зараз, можливо, є питання щодо нератифікації досі Голландією з випадку їх референдуму цієї асоціації, і в економічному блоку уряду повинна бути сформована команда, яка би оцінила ризики та плюси з того, щоб, можливо, перепідписати нову угоду.
А як же, а як же буде з тією тезою, наприклад, що гривня стабілізувалася, так вирівнялася за рахунок якраз збільшення експорту?
Теза абсолютно невірна. Ми зробили достатньо великі прорахунки, і питання виглядає таким чином, що надвелика девальвація, яка була у минулих роках, якщо ви пам'ятаєте, там з восьми до тринадцяти, потім з тринадцяти до тридцяти і зараз дещо нижче, вона не вплинула, нема такої економічної залежності на плюс до нашого експорту. Потрібно були структурні зміни. Зараз уряд пішов на структурні зміни, але йому заважає, з моєї точки зору, зараз ці питання, які по митниці, питання по завищеному П Д В і питання з того, що так і не створена експортно-кредитна агенція, яка обіцяв ще пан Яценюк при прийнятті бюджету, яка є в усіх країнах Європи, крім Албанії, і немає в Україні. І навіть досвід Турції, яке дуже добре працює над експортом, в тому числі і на Україну, навіть Білорусь, коли експортує свої машини, механізми та трактори до нас, вона субсидує з допомогою свого Е К ці питання для того, щоб продвигалися. Ми, Національний банк зменшив свою облікову ставку до шістнадцяти цілих п'яти десятих, але облікова ставка в інших країнах світу це нуль, чи нуль цілих двадцять п'ять десятих, чи нуль цілих п'ять десятих відсотків.
Ну, з вісімнадцяти до шістнадцяти з половиною знизив.
Але до нуль цілих п'ять десятих скільки ще зменшувати, щоб ми вирівнялися?
Ну так, шістнадцять щонайменше відсотків.
Да, да. Тому ми вважаємо, що зараз курс є стабільним, він буде стабільним десь до серпня, можливо, до вересня. Питання, чого не вдалося пану Гройсману, Мінфіну його і Кабінету міністрів, це підписання меморандуму з М В Ф і отримання навіть хоча б один і один мільярда доларів у липні цього року з тих один і сім, що було прописано і обіцялося міжнародними фінансовими організаціями. Ми прогнозуємо, що навіть в серпні навряд чи ми отримаємо цей мільярд, це буде у вересні. І тому на вересень ми вийдемо вже нові курсові ризики. І та інфляція, що вгамувалася і була задавлена сверхжорсткою політикою Монетарного національного банку при е, рості тарифів немонетарної частини за електроенергію, газ і комунальні е, потреби, вона, можливо, збросить Україну до нового інфляційно-девальваційного витка спіралі.
А ви сказали про підписання, про перепідписання а, меморандуму з М В Ф. Це мається на увазі, просто закидають там представники опозиції, так, що це збільшення пенсійного віку. Якраз ви почали говорити про пенсійний вік. Це про це йдеться в новому меморандумі чи ні?
Нового меморандуму експерти, на жаль, не бачили.
Не бачили. Так.
Я вважаю, що це неправильно, бо питання потрібно обговорювати в більш ширших експертних колах, ніж та група радників Бальцерович, Міклаш та старі лібертаріанці, які шокові реформи проводили в своїх країнах. Тут не треба ділити популісти, чи патріоти, чи ліберали. Я вважаю, що потрібно українцям і його Кабміну відстоювати суто українські інтереси, які, можливо, десь розходяться з інтересами Міжнародного валютного фонду. І багатьох досвід країн світу показує, що успішність реформ – це тоді, коли зупиняється робота по програмі міжнародних валютних фондів, а йде вже зростання на самопідтримуючій основі. І для цього треба запускати промисловість, яка також впала на промвиробництво вже в червні на три-чотири відсотки, незважаючи на зростання цін на світових ринках на нашу експортну продукцію. Тобто питання структурних реформ, якщо воно буде шок без терапії, це буде такий вирок уряду Гройсмана і, можливо, навіть е, до перевиборів нової коаліції. А це буде таке вже питання національної безпеки, а не економічне.
Шок без терапії, ви сказали. А от у мене таке просте запитання. Понад рік вже фактично, так? Або рік ми не отримуємо черговий транш від ем ве еф. Спочатку говорили про один і сім, потім скоротили це все до одного мільярда. Але все одно, так, ну поступово, але цього року очікували там один і сім, так, спочатку, потім вже почали говорити про один мільярд, що точно буде.
Ну, обіцяли сімнадцять.
Зовсім нещодавно, до речі, сума зменшилася якось так непомітно. А, і далі ми його не отримуємо. А взагалі ми можемо обійтися без цих грошей?
Ну, дивіться, Національний банк повинен по законодавству перераховувати перевищення своїх доходів над видатками. Зараз це помилково називається прибуток, бо немає, не може бути прибутку у Центрального банку держави. Але не сформований ще з вересня минулого року Рада ен бе у. Це єдиний орган по новому законодавству, хто може проголосувати, затвердити ці тридцять вісім мільярдів, які є, і дев'ятнадцять мільярдів з цих повинні були вже поступити на держ-, держбюджету у першому півріччі цього року.
Так.
А тридцять вісім мільярдів, порахуйте, це більше, ніж один мільярд один і один.
Абсолютно так.
Тобто це є питання, питання митниці, питання застосування нормальної системи Прозоро.
Погоджуюсь.
Якщо ми е, рапортуємо, що вона діє, а де ці економ-, зекономлені кошти, чи є в державному бюджеті така стрічка, коли поступають ці зекономлені кошти?
Так вона ж діє вже. Ще...
І на які тоді можна задати питання, зекономлені кошти по держзакупкам по нової системи, куди вони спрямовуються? На субсидії, на субвенції регіонам.
Угу. От, до речі, додаткові кошти. Просто обмаль часу залишається. Дуже важливе питання, що додаткові кошти можна було там отримати за рахунок приватизації Одеського припортового заводу. Але жодної заявки.
А.
Ось тут, будь ласка, оцініть.
Питання Одеського припортового заводу – це така була надія цього року, що це витягне достатньо великі кошти до держбюджету, бо е, тільки іноземні практично розглядалися гравці, та оціночна ціна у тринадцять цілих дві десятих мільярда гривень, яка запропонована була, яка вже зірвана, і в наступний аукціон, якщо його фонд держмайна буде восени обов'язати, по українському законодавству буде вже на третину менше.
Так.
Тобто цим не відбувшимся аукціоном ми вже для бюджету не отримали чотири, як мінімум чотири мільярди гривень. Але це питання п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок мільйонів доларів. Якщо колеги пам'ятають, то в дві тисячі дев'ятому році вже була спроба приватизації О П З. І тоді знаменита там фірма Нортима пропонувала шістсот двадцять чотири мільйони доларів, а зараз п'ятсот тридцять.
Коломойський.
І тоді це вважалося, що дуже низька ціна доларів.
І курс тоді був інший. І курс тоді був інший, так, я казав.
Доларів. Тому е, питання, чи стоїть е, Одеський припортовий два мільярди доларів, чи він стоїть мільярд доларів. Інвесторів відпугнуло наші ризики, воєнні та регулятивні, неврегульований спір з структурами, які постачали туди газ, і оцих, які борги признаються, які не признаються, і питання трубопроводу.
Фірташа.
Бо ми ж розуміємо, що це єдиний народнохозяйственний комплекс ес ер ес ер, який з Тольятті гнав аміак по аміакопроводу єдиному у світі до Одеського припортового, і потім він експортувався на світові ринки.
Угу. Ну що ж, побачимо, що буде у вересні. Наразі вам дякую за це спілкування. Голова правління центру сі ем ді Ukraine Юрій Прозоров був щойно гостем нашого ефіру.